В студии сегодня министр юстиции Павел Петренко. Здравствуйте, Павел Дмитриевич.
Доброго вечора.
Вы долго готовились к этому процессу. Говорите, что сделали это лучше Грузии, хотя бы потому, что иск был принят, документ, пакет документов не вернули. А после четырех дней слушаний, каковы ваши впечатления? Вы удовлетворены?
Ну, перш за все, я хочу подякувати тим людям, які зараз не знаходяться на екранах телебачення. Це десятки експертів, співробітників Міністерства юстиції і Ем Зе Ес, і експерти, яких ми залучили, які протягом останніх трьох років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, збирали доказову базу. Безпрецедентну кількість доказів, які ми зібрали і направили до суду. Тоді це було доручення Арсенія Яценюка, яке ми виконали, фактично зібравши поденний календарний е, такий е, щоденник порушень з боку Російської Федерації прав людини і тих порушень, які були зафіксовані і в Криму, і на Донбасі. Я задоволений тим, що чотири дні е, в найвищому судовому органі в світі, який може бути, е, звучить позиція України, звучить позиція правди і справедливості. Е, і незважаючи на певні скептичні е, зауваження деяких експертів, що це може бути довго, я переконаний, що це той суд, який приведе в кінцевому випадку до рішення на користь України, а в подальшому до кримінального суду над Путіним і його оточенням.
Ну, давайте немножко о том скептицизме, о котором вы сказали. Например, эксперты уверены, что Гаага все же не накажет Россию. У Международного суда ООН нет механизмов принуждения выполнения решения. И даже если будет это решение, оно все равно останется формальным.
У Міжнародного суду ООН є е, найкращий механізм е, до вчинення дій, передбачених рішенням. Це те, що Генасамблея ООН, Росія теж є членом Генеральної асамблеї ООН, може вжити заходів контролю за країною-порушником. Але навіть не в цьому є а, необхідність прийняття рішення даним судом. Ще раз повторюся, три роки кропіткої роботи дали можливість сьогодні, щоб найвищий судовий орган озвучував позицію України стосовно порушень, які вчиняються, і масових порушень, які вчиняються з боку Росії на Донбасі і в Криму, щодо кримських татар, щодо дискримінації українців, щодо фінансування тероризму з боку Російської Федерації і терористів, які вбивають наших громадян. Це перший етап. Наступний етап – це буде кримінальний суд над керівництвом Російської Федерації. Я в цьому переконаний.
Тем не менее, политологи говорят еще, что позиция Украины все-таки слаба. Вот, например, обвиняя Россию в финансировании терроризма, Украина при этом сама не признала Д Н Р и Л Н Р террористическими организациями. Кроме того, Россия на международном уровне не признана страной-агрессором. И в части дискриминации в Крыму вообще можно будет долго заниматься правовой эквилибристикой.
Повірте мені, коли ми покажемо всі ті докази, а це десятки тисяч документів, відео, тому що зараз це тільки частина доказів, які були пред'явлені Україною, покажемо в Гаазі на слуханнях по суті, А у жодної цивілізованої людини, яка буде бачити це публічно в прямому ефірі, не буде жодних сумнівів, що Росія фінансує терористів, що Росія підтримує терористичні організації, що Росія займається фактично геноцидом і дискримінацією українців в центрі Європи. І е, та робота, яка була проведена нашими фахівцями, колегами з Мін'юсту, з ем зе есу, вона не піде дарма, тому що ця робота – це доведення справедливості і закону. І е, навіть на міжнародній арені самі, сама сильна на сьогоднішній день нібито країна або якась людина, яка сховалася за кремлівськими стінами, не буде захищена від е, міжнародного переслідування. Я в цьому переконаний.
Павел Дмитриевич, ну вот когда дело дойдет до рассмотрения по сути, сколько это будет продолжаться? Эти пять-шесть лет, после, после которых будет вынесен вердикт? И что с доказательствами? За это время Украина может предоставлять новые доказательства или ограничиться только тем, что были собраны к сегодняшнему дню?
Звичайно, ми, ми можемо подавати нові докази, ми будемо подавати нові докази. Це величезний масив доказових матеріалів, які ми зараз збираємо і акумулюємо на базі Міністерства юстиції. Строк п'ять-шість років, і я очікую, що рішення було справедливим. Питання не в тих місяцях, які можуть бути швидше чи довше витрачені на розгляд справи. Основне, щоб рішення було винесене, воно було справедливим і воно зафіксувало, зафіксувало ті порушення, які були вчинені Російською Федерацією і її керівництвом.
Вот Украина судится не только в Гааге. По какому решению может быть, по какому делу решение может быть уже в ближайшее время?
Україна судиться ще в Європейському суді по правам людини, там п'ять великих справ. Не хочу робити прогнози, щоб це не виглядало як тиск на суд.
Ну, какое дело уже к финальной стадии подходит?
Я думаю, що Міжнародний суд ООН може десь винести рішення одночасно з одною з перших справ, які ми розглядаємо в Європейському суді по правам людини, десь в один той самий час. В Є С П Ч є справа про заяві України проти Росії, яка стосується дітей-сиріт, якщо ви пам'ятаєте, діти-сироти були викрадені російськими бойовиками, вивезені на територію Росії, потім повернуті в Україну. Ця справа не є великою по обсягам, тому вона має всі шанси протягом найближчих декількох років бути розглянута. І вона, до речі, так само підтверджує нашу позицію в справі, яка зараз слухається в Гаазі, що Росія підтримує, фінансує і допомагає терористам.
Еще, если можно коротко, вот Украина чувствует себя уверенно в суде в Гааге. Каковы позиции в исках против Украины в Е С П Ч? Их около восемнадцати тысяч, и четыре тысячи из них от переселенцев. И по некоторым уже даже есть решение и не в пользу Украины.
Ну, по-перше, хочу розвіяти міфи, у вас якась така інформація, Олена, напевно, яка не відповідає дійсності. Немає жодного рішення проти України а, на користь Росії чи певних громадян, і переселенців.
Это информация из открытых источников.
Я, я перепрошую, стосовно подій на Донбасі. Наша позиція в тих справах, де подаються позови по подіям на Донбасі, дуже чітка, що Росія Несе відповідальність за порушення прав людини на непідконтрольних нам територіях, тому що вона підтримує і терористів, і бойовиків, і там є регулярні російські війська. Ця позиція комунікована з Європейським судом по правам людини, і ця позиція буде предметом публічних слухань по всім заявам, які подаються українськими громадянами щодо порушення їхніх прав.
Понятно. Спасибо. На вопросы события отвечал министр юстиции Павел Петренко.